Так, друзья, всем привет. Продолжаем ремонтировать мегазон. Короче, начинаем трохи прибирать тут. Будемо на днях цеплять куном його мотор. Короче, повністю вже зібрали, вже все стоїть. Диск, сцепление, турбіна. Короче, що тут ми поміняли? Поміняли, зробили турбіну. Масло кидало, зробили турбіну. Ремонт турбіни 8 тисяч. Так. Поставили вижимний. Ночка, вижимний 2 з чим-то. Так, тут лепесткова, бачите, таке. І поставили диск новий. Короче, оце сцепление, диски і вижимний получилося 10 тисяч. 10 тисяч. І поставили сюди новий коленвал. Коленвал з вкладишами 30. Отак у нас цей поломаний був, в ньому ще ремонту не було ні одного. Тоже новий. Ну, на тому написано, що ми купили. Це десь отак от, ну, що написано Made in Belarus. Не знаю, на цьому нічого не написано, не видно взагалі. Ну, короче. Повністю помили. Везде всі прокладки нові на герметику. І поставили сюди під головку желізну прокладку. Вона така товста, ну я не знімав, не показую. Ну, і прокладка така желізна стоїть 2000 гривень в Техноторгі. 2000 гривень. От такі діла. Оце тут сюди. Це ми не міняли там ні поршні, ні шатуни, нічого. Все старе там. Ну, воно вроді нормально все. Клапана все отрегуліровані. Зажигання теж. От, вроді виставили. Ну, будемо як заводить, вже тоді глянемо, чи правильно, чи неправильно. Патрубок сюди новий, силиконовий теж поставили. Оці от шлангочки поміняли. Везде медні шайбочки. Там, де оце топливо, всі нові поставлені. Ну, стартер помили таке. Мотор, звісно, вимили, да. Турбіна оце, да, 8 тисяч ремонт турбіни. Нова, я не знаю, щось там 20 з копійками, ну ремонт 8 тисяч нам обійшовся.
Так, ще заказав оці ось поворотники сюди на газон. Бо у нас з цієї сторони, ось очки, бачите, одломаний. Заказали, короче, вже прийшли на новій пошті. 150 гривень чи 141 поворотник. І резинка, оця ось очки, що тут. В общем, 400 з чим-то гривень оце ці два малесеньких этих. Тут нічого ми такого не мили. Там пошкрібали, поставили, все. Мотор вже зібраний, сюди кришку цю не ставимо, то що може не влізти, якщо кришка, бо один там мені писав, що він з піддоном не може вилізти мотор. Ну, вилізти і залізти. Ми будемо ставити його з піддоном, бачите? От такі діла. Просто ми як ставимо мотор, якщо нам вдруг треба буде зняти поддон, поддон ми не можемо зняти. Мішає оця балка. Він не знімається. Я не знаю, як так було. Ну, поддон ми пробували, він не знімається, якщо мотор стоїть. Ну, а мотор сам по собі влазить з поддоном, усе як положено. Вимили поддон, усе повимивали. Все на герметик посадили, щоб не, ну, може ж не буде текти. Турбіну, да, трошки вроді щось покрасили, ну, привели в людський вид. Почистили. В турбіні був проточка вала була. Ну, люфта немає, нічого такого. Проточка вала, щось там чистили, ну, якісь роботи були. Ну, сказав, що 2 года гарантії на неї. Ну, подивимося. Так, що тут ще? Ну і все, це такий ремонт. Звісно, довгенько ми його робимо. Ну, ми коли время є, тоді і робимо. Познімали этот же ж вижимний циліндр зняли теж, щоб зняти вижимний. Зараз. Новенький поставили і. Де я його ще? А ось очки. А ось старий. Ось такий він. Трохи він, ну, шелестить. Прокладки теж ж купляли. Одні, другі. Ну, під головку ми не ставили, то що там в наборах ми купили желізну прокладку. Посоветували, сказали, поставте желізну. В інтернеті я бачив, воно типа не одно, ну, не раз її можна несколько раз ставити, кажуть. Ну, ще ж купили, оце ж мотор як робили, купили динамометричний отакий ключ. Інтертуловський.
Отакий. Він іде отаке. Ще почти 3000. Ключ стоїть. Все помазали, колінвал крутиться від руки. Ми прокручували нормально, вроді би, нічого він не поведений, нічого. Все поставили. Осталося тільки вкинути його сюди. Будемо підсоєдиняти усе і пробувати заводити. Подивимося, головне, щоб ніде не текло, бо ми мазали герметиком везде, ну де можна, всі прокладки, щоб ніде нічого не капало. Бо з нього постійно лилося капець. Ну, воно видно, що воно лилося, ось очки там таке, ну, міста є. Ну, робоча обстановка. Отакі діла. Що тут там? Ну, а, щоб виставити центр диска. Короче, на МТЗюку не таке. Блін, тут його, наверное, немає. А, ні, є. На МТЗюку у нас виточене. А тут ми самі ось очки зробили вал. Така фігня, і отак вставили, воно залазить туди. Ну, виставили і позакручували, і все. Оце така приспособа. Тому що на МТЗ, ну на тракторі 892 не таке. Там і подшипник не такий, як на газоновському цьому. Ну, отакі діла. Виставили центр, все як положено, чітко. Отакі діла. Чи буде воно ходити, чи не буде, подивимося. Ну, вроді би, поки місь нове, може буде ходити. Отакі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.